Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні львів'яни, цього року провести оцей парад було надзвичайно важко. Бо нас просили, нас чемно просили, нас залякували, нас попереджували, щоб ми його не проводили. Бо щоб ми не провокували ворога. Скажіть мені, будь ласка, часи якої революції боялися провокувати ворога? Хіба нація, яка підняла таку масштабну революцію, має право чогось боятися? Ні! Тим самим, що ми вийшли на вулиці рідного міста в вишиванках з емблемами наших героїв, ми доказали те, що ми справді гідні називатися львів'янами, що ми не боїмося захищати свої святі ідеї, свої ідеали. Правда? Так! Я вас прошу, я вас справді дуже прошу не боятися, не здаватися, тому що революція продовжується. І якщо кожен нас буде просити і кожен ми будемо піддаватися, нічого добре з тієї революції не вийде. Ви згідні? Так! І давайте ще раз крикнемо гасло, яке зараз має об'єднати нас із нашими братами на Сході. Тому що те, що ми вийшли сьогодні на парад вишиванок, ми хотіли ще виказати солідарність із тими українцями-патріотами, які виходять на вулиці в Донецьку, в Харкові, в Луганську, Дніпропетровську, знаючи, наскільки там ризиковано вийти і ризикують власним життям. Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Я прошу вас завжди залишатися чистим патріотом, завжди пам'ятати ті святі ідеали, які нас складені, і завжди пам'ятати і нести цю правду крізь все своє життя. Україна понад усе!
Україна понад усе!